Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Audi A шість, версія седан дві тисячі шістнадцятого року випуску. Машинка має двигун три нуль дизель, працює в парі з автоматичною коробкою передач, семиступінчастою S-Tronic D L п'ятсот один. Версія в рестайлі, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ця пташечка, друзі, пригнана з Італії з пробігом сто сорок одна тисяча і за цілий рік наїздив аж тридцять тисяч. Е, так, оскільки займаюся автомобілями, придбав на аукціоні, пробіг чесний, по лаку фарбовому покритті, зразу показую, сто сорок чотири, сто сорок два, забіжу наперед, що є чотири косметичних підкраса задні. Саме заднє, ось ця дверка, заднє крило, ось так, з переходом. Задня кришка не фарбована. Так, це, це крило теж фарбоване. І ось ці двері теж фарбовані. Чотири косметичних підкраса. Усі вікна рідні, крім лобового. Лобове замінював сам, друзі. Е, чому? Тому що була тріщина, є на моєму каналі, як я це, е, це роблю. Так, Full L E D. Дуже стильно дивиться автівка. Також передні, задні парктроніки, омивачі, класні титанові диски вісімнадцятого розміру, датчик світла, датчик дощу, є автосвітло, заводське тонування, оптика задня притонована, це вже рестайл, досить стильно дивиться. Так, місткий багажник, докаточка є на місці, шкіряний салон. Ось як це виглядає. Так. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладання, пам'ять сидінь. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг сто сімдесят одну тисячу кілометрів. Так, по автівці. Шкіряне кермо. Так, пробіг зафіксували, противотуманні фари. Є також ад-, е, круїз-контроль. Він звичайний, не адаптивний. Так, чотирьохзонний клімат, електроручник, автохолд. Е, так. Зараз заведу два ключика. Так, навігаційна система, бачите. Е, так.
Ось як виводиться навігація на приборну панель. Все працює, все, в принципі, ідеально. Е, так. Є також підвіска D C C, зараз покажу меню. Ось автомобіль. Так, ми вибираємо індивідуально, динамічно. В даному випадку поставив на комфорт. Багато різних плюшок в цьому, е, в цьому автомобілі є. Так, Quattro. Так, автомобіль на мені зареєстрований, дзеркало з автозатемненням. Все як належиться. Зараз покажу, як виглядає автівка. Чотири підкраси, ціна під відео. Машинка обслужена. Значиться, масла, фільтра, все поміняно. Ось так, друзі, виглядає дана лялечка. Ціна найнижча в Україні з європейців, це не Америка. В принципі, досить і досить стильний автомобіль. Кого цікавить, можете телефонувати, запитувати, як кажуть, без торгу авто. Без торгу. Приїхали, побачили, купили. Ну і, звичайно, що в подарок буде вам літня резина. Якось, друзі, так. З вами Степан, Автотрейд Карс точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.